Ми рідко розуміємо до кінця, а чого ми хочемо насправді. Пригадайте своє бажання або свою ціль, до якої ви рухаєтесь і про яку ви говорите постійно. І дайте собі відверто і чесну відповідь на одне питання. А ви впевнені, що саме цього хочете? Чому я про це питаю? Бо дуже часто люди говорять про те, що я хочу те, я хочу се, говорять одне, а відчувають зовсім інше. Бажання нібито є, а коли копнеш глибше, то розумієш, що це бажання навіяно кимось. І інколи так буває, що ми ставимо цілі і хочемо чогось в даний момент часу, а потім воно втрачає свою актуальність, а людина ходить і про це думає і говорить. І таким чином утікає її енергія. Що робити? І як дійсно зрозуміти, чи моє це, чи ні? І є декілька способів, поділюся двома. І перший, головний, це розуміти свої цінності. Цінності – це те, на що ви будете спиратися, те, чим ви керуєтесь в житті, і їх важливо знати, знати і розуміти пріоритетність в даний час. Бо, розуміючи свої цінності, ви можете співставляти їх зі своїми цінностями, зі своїми бажаннями, цілями. І якщо вони співпадають, то сто відсотків це ваше. Другий інструмент. А другий – це знов-таки дати собі відповіді на питання. Чесно і відверто. А для чого я хочу саме це? Чому мене турбує відсутність того, що я це ще не маю? А як я зрозуміла, що це саме це мені потрібно, а не щось інше? Ну і кому це вигідно, окрім вас? Такі дві прості техніки, але відповіді на всі ці питання знаєте тільки ви. Тільки ви зможете зрозуміти, а що саме вам потрібно сьогодні для того, щоб рухатися вперед, для того, щоб відчувати себе щасливою людиною. І вибір завжди за вами. Вибір в тому, бути щасливою чи бути тою людиною, яка виконує чиїсь бажання. Що обираєте?